Христос посеред нас. Дорогі краяни, нині ми почуємо із Євангелія слова Господа. Коли робиш обід або вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх, ані своїх родичів, ні сусідів багатих. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих. І будеш блаженний, що вони не можуть віддати тобі, а віддасться ж тобі за воскресіння праведних. І як почув це один з сидячих за столом з Господом, то сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві.
Сьогодні Святою Церквою молитовно прославляються великомученик Міна, який жив у третьому столітті, а також блаженний Максим Христа Ради Юродивий, московський чудотворець, який відійшов до Господа у тисяча чотириста тридцять четвертому році. Нині ми вшановуємо і преподобного Феодора Студита-Ісповідника, який став істинним просвітителем віри православної ще у восьмому столітті. Отримавши під керівництво студійський монастир, що був у великому занепаді, преподобний чистотою свого життя зібрав у стінах обителі понад тисячу ченців, для яких склав особливий устав спільного чернечого життя, що отримав назву Студійський. Перу Феодора Студита належать численні книги та богослужбові тексти і піснеспіви. За православне сповідування святий Феодор багато страждав від візантійських імператорів-іконоборців. Був катований, вкинутий до в'язниці та відправлений у заслання, де страждав від голоду, кайданів і побиття, за що зрештою отримав від Бога велику благодать, а від людей глибоку любов і пошану. У числі шанованих святих нині і близький нам по духу сербський король Стефан Юрош третій, великомученик Дечанський, який жив на початку чотирнадцятого століття. Мученицьким було його земне життя, мученицькою була і його кончина. Батько, король Мілутин, за намовою мачухи відіслав сина в монастир Пантократор в Константинополі і наказав осліпити його в дорозі. Але Миколай Чудотворець з'явився святому і сказав: «Не бійся, Стефане, твої очі доручені мені, і в належний час я поверну їх тобі». П'ять років мученик провів у найсуворішому чернечому подвизі та прославився своєю мудрістю. А згодом святий Стефан повернувся до рідної Сербії, де, правлячи впродовж десяти років, побудував славнозвісний Дечанський монастир, що став чудовим пам'ятником сербського православ'я.
Сьогодні День Ангела зустрічають чоловіки з іменами Максим та Стефан. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на мудрість слів святителя Феофана Затворника. Не кажіть «не можу». Це слово